Привіт! Сьогодні мені приїхала така цікава сумочка на раму велосипеда. Вона має велику вмісткість півтора літра, а також цікавий твердий корпус, схожий на карбон. Зараз ми її причепимо на велосипеда і подивимося, як вона виглядає. І так, ось ми встановили цю сумочку на раму нашого велосипеда. Дивимось. Е, Сюди заявлено виробником, що вміщується телефон до шість і вісім дюймів, але мені здається, так як мій телефон шість і сім дюймів вміщується, то спокійно сюди залізе телефон і сім дюймів. От. Всередині є ще така шапочка антидощ, якою можна накривати під час дощу саму сумку. А також є отвір для навушників проводних, якими можна користуватися під час поїздок. Ця сумка кріпиться до рами за рахунок трьох кріплень на ліпучках. Спереді на е, шток, а також двома кріпленнями до рами. Вмісткість цієї сумки доволі велика – півтора літра. Сюди вміщується телефон шість і сім дюймів. Також можна взяти з собою документи, ремкомплект, велоаптечку обов'язково, ключі, лопатки, павербанк на десять тисяч міліампер. Можна взяти набор великих ключів шестигранників, а також мультитул і запаску, а також багато інших цікавих речей.